Вітаю! В цьому відео ми з вами розберемо органели спеціального призначення. Нагадую, що це відео із циклу «Цитологія», і ми говоримо про клітинні елементи нашого організму, для яких характерна наявність ядра, плазмалеми та цитоплазми з клітинним вмістом. На попередніх відео ми з вами розібрали будову плазмалеми та органел загального призначення. І зараз ми переходимо до розбору органел спеціального призначення. Це органели, які характерні тільки для деяких клітин нашого організму, за відсутності яких вони не зможуть виконувати свої функції. Почнемо ми з органел руху – це війки та джгутики. Ці дві органели схожі між собою, тому що вони здатні до руху, по-перше, по-друге, для них характерна наявність базального тільця, і по-третє, для них характерна наявність осьової нитки, або ми її ще називаємо аксонемою. На даному зображенні ви бачите одну війку. По-перше, де ми можемо знайти війки в клітинах? Це зазвичай характерно для війчастого епітелію нашого організму, який знаходиться або в маткових трубах, або є ще такий тип епітелію, який знаходиться в верхніх дихальних шляхах, і ми його називаємо респіраторний епітелій. Отже, одна війка являє собою тонкий циліндричний виріз цитоплазми з постійним діаметром в районі 300 нанометрів. Цей виріз цитоплазми від основи до самої верхівки вкритий плазмолемою, і вона тут у нас показана жовто-зеленим кольором. Всередині цього виросту у нас знаходиться аксонема або осьова нитка. Це складна структура, яка складається з дуплетів мікротрубочок. Проксимальна частина війки, яку я зараз показую, вона занурена в цитоплазму, містить базальне тільце. Базальне тільце розташовується перпендикулярно до аксонеми. Базальне тільце, з якого ми почнемо, за своєю будовою дуже схоже до клітинного центру. Якщо ми беремо одну субодиницю клітинного центру, ви пам'ятаєте, вона складається з 9 триплетів мікротрубочок, і тут так само формула буде 9 триплетів плюс 0, тобто в центрі в нас не буде нічого. Якщо ми беремо аксонему або осьову нитку нашої війки, нашої органели руху спеціального призначення, то на відміну від базального тільця, в її основу будуть входити не триплети, тобто не по 3 мікротрубочки, а дуплети по 2 мікротрубочки, які становлять порожнисту стінку нашої війки. Ця стінка зв'язана одна з одним, тобто кожен дуплет зв'язаний з сусідніми двома за допомогою виростів в вигляді ручок.
Крім периферійних дуплетів мікротрубочок, в центрі нашої аксонеми розташовується додаткова пара центральних мікротрубочок. І таким чином цілу систему мікротрубочок війки ми можемо описати як 9 на 2 плюс 2, а тоді як базального тільця на 9 на 3 плюс 0. Основний білок наших війок війчастому епітелію є тубулін. Він не здатний до скорочення, але рух війок буде виконуватися за рахунок активності білка динеїну, який буде знаходитись в ручках між нашими дуплетами мікротрубочок. І таким чином наші війки можуть рухатися, якщо це респіраторний епітелій, в протилежному напрямку до вдихуваного повітря для того, щоб на своїй поверхні затримувати частинки пилу. На цьому зображенні ми бачимо, що кожна клітина нашого війчастого епітелію має десятки війок для того, щоб активніше забезпечувати функцію фільтрації і очищення повітря. Якщо ми подивимося на електронну мікрофотографію, ви пам'ятаєте, що це десятки збільшень, то ми побачимо тільки фрагмент клітини. Це апікальний фрагмент клітини з війками, і війки тут позначені під номером 2, вони виглядають у вигляді волосинок тонкоструктурних, які прикріплюються до цитоплазми за допомогою базального тільця, і ось ця вся ділянка – це буде цитоплазматичний вміст нашої клітини. Рухаємося до джгутика. Будову сперматозоїда ми розглянемо у окремому відео, але на сьогодні нам важливо розуміти, що хвостова частина сперматозоїда представлена так само органелою спеціального призначення, а саме джгутиком, який відрізняється за будовою від війок, проте він так само містить базальне тільце та аксонему. Почнемо ми з шийкового відділу сперматозоїда зрілого нормального, тому що тут знаходяться дві центріолі. Проксимальна центріоль зв'язана з ділянкою навколоядерною, а дистальна центріоль є точкою початку нашого осьового циліндра або аксонеми. І ця аксонема буде продовжуватися в проміжній, головній і термінальній частині нашого сперматозоїда. Таким чином, джгутик буде мати дві центральні і 9 периферійних пар мікротрубочок, які будуть оточені по спіралі навколо них мітохондріями. Ось це переріз, поперечний переріз хвостової частини сперматозоїда. І щоб знайти джгутик, ми маємо подивитися по центрі цієї електронної фотографії. Ось один хвостовий відділ і ось інший. І ось наші дуплети, тобто пари мікротрубочок, які з'єднані між собою, і в нас є центральна пара по центрі так само. Ці темніші овальної або округлої форми структури є мітохондріями, тому що для руху нашого джгутика нам потрібна енергія, нам потрібна АТФ. І від мікротрубочок відходять виступи або ручки, які складаються так само з динеїну, як у нас було у віях, і ці динеїнові ручки мають АТФазну Активність. Дайнеїн розщеплює АТФ, виділяють мітохондрії енергію, яка оточує аксонему, і перетворює хімічну енергію в механічну, за рахунок якої наш джгутик буде активним, буде рухомим і може добратися до своєї таргетної цілі, а саме до яйцеклітини. І остання органела спеціального призначення, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це мікроворсинки. На даній електронній мікрофотографії ми бачимо багато мікроворсинок у тонкій кишці. Мікроворсинки для нас забезпечують збільшення площі поверхні для всмоктування. Як це виглядає на електронній мікрофотографії? Одна клітина так само для збільшення площі містить багато мікроворсинок. Якщо їх достатньо велика кількість, таку структуру ми ще називаємо щиточковою облямівкою. Що таке мікроворсинка? Якщо ми візьмемо одну мікроворсинку на збільшення, вона буде мати схематично ось такий вигляд. В кожній мікроворсинці в нас є центральна частина, де вертикально розташовані, ось тут вони зображені червоним кольором, актинові мікрофіламенти, які з'єднані з однієї сторони з плазмолемою верхівки нашої мікроворсинки, а в основі ворсинки з'єднуються з термінальною сіткою. На наступному слайді ми побачимо, як це виглядає. Ось тут термінальна сітка, вона дуже щільно показана на електронній мікрофотографії, і вона буде представлена горизонтально розташованими мікрофіламентами, які, в принципі, утримують нашу будову мікроворсинки. Повертаємось назад. Таким чином, якщо ми порівняємо нашу мікроворсинку до спеціальних органел руху джгутика та війки, ми бачимо, що тут немає мікротрубочок, і вони не утворюють якусь специфічну формулу чи просторову організацію. У нас є тільки чітко розташовані вертикально мікрофіламенти, які з'єднані за допомогою спеціальних білків між собою і прикріплюються як до верхівки мікроворсинки, так і до цитоплазми за допомогою горизонтальних мікрофіламентів, які утворюють термінальну сітку. І ще раз наголошую, що вони утворюють щиточкову облямівку, і на їхньому глікокаліксі може бути висока ферментативна активність, яка буде брати участь не тільки в всмоктуванні поживних речовин в тонкій кишці, але й в розщепленні і в транспорті деяких фосфатаз і амінопептидаз. Наразі це все. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.